Слава Україні! Сьогодні ми поминаємо жертв одного з найстрашніших злочинів в історії людства, жертв рашистського геноциду проти українського народу, страшного Голодомору. Ми навіть досі не можемо з певністю сказати, скільки мільйонів людей тоді були закатовані голодом на нашій найродючішій землі. Умисний характер того страшного злочину навіть досі його старається приховати, списати на якісь неправильності тощо. Я досі пригадую, як коли вже важко було це заперечувати в період Ющенка, як окремі там комуністи, ті, які в них були там науковці, професори, пробували ще тоді доказувати, що це тільки наслідки безгосподарності, що це невміння на-, зводити до якихось помилок, перегибів і всього іншого. А Сталін сказав прямо на одному з тодішніх засідань, по-моєму, якихось там коопера-, кооперативних об'єднань, костлявой рукой голода задушим українську контрреволюцію. Про це сотні, тисячі вже доказів, документів. Це був абсолютно умисний злочин, створений в тридцять другому — тридцять третьому роках. І саме цього тридцять третього року С Ш А визнали Радянський Союз. Жахлива історія того, як окремі журналісти з західних видань писали в той час брехливі статті, що нічого схожого не було, демонстрували якісь фотографії ситих, задоволених дітей, нібито в українських селах. Волтер Дюранті за свої брехливі репортажі навіть отримав Пулітцерівську премію. Скільки українська діаспора билася за те, щоби позбавити його цієї дикої, вбивчої нагороди. Хоча на той час, на той час вже скрізь у світі знали дуже багато. Дипломати передавали все-таки правду. От дякуємо італійським дипломатам, які чи не єдині зуміли тоді передати і оприлюднити правдиву інформацію про страшну історію голоду. Це книга пізніше вже видана набагато пізніше, вже в наші дні, листування італійських дипломатів, які потім лягли в певні розслідування європейські, які ще тоді, в тридцятих роках, доказували, в Україні твориться страшний геноцид. На жаль, тоді ніхто цього слухати не хотів. І цей злочин, він пройшов майже в тиші. Майже в тиші, тому що все-таки були ті, хто не хотіли про це мовчати. Це був злочин не для того, щоб виконати якісь там свої завдання по протрозверстках. Це був злочин не для того, щоб зламати певний чіткий напрямок там проти колективізації тих, хто виступали. Тоді дуже свідомо, тоді ламали дух нації.
Адже ж основа спротиву українців завжди лежала в глибині нашого народу, саме в нашому селі. Українське село, ви можете просто подивитися на старі давні фотографії. Ви можете глянути, наскільки це інтелігентні обличчя, наскільки це люди інтелігентні і інтелектуальні в своєму вигляді. Це такий контраст з тим, з тим диким, зашуганим, опуш-, запущеним селом російським. Це була основа нації. Так, звичайно, інтелігенція. До інтелігенції добралися пізніше. І саме село українське мало бути знищене, як ті люди, як та верства, яка чинила опір знищенню України. Адже ж опір не припинявся. Не припинявся він і в двадцятих роках, не припинялися повстання, бунти і на початку тридцятих, попри страшний терор, який тоді запроваджувався сталінщиною. Можете згадати дуже точні і дуже правдиві романи Шкляра з тих попередніх повстанських виступів, з того, як саме дух українського села протистояв, протистояв радянській окупації. І от той страшний голод, він був спрямований саме на те, щоб вбити цей дух. Далі, далі потрібно було вже не так багато. Добити залишки української інтелігенції в тридцять сьомому та й не тільки тридцять сьомому роках і спробувати в кілька років знищити осередок українства в Галичині, коли вона була е, забрана до Радянського Союзу після розподілу Польщі в тридцять дев'ятому — сорок першому роках. Так, там були теж акти, які можна назвати близькими до геноциду, були масові депортації тощо. Але, мабуть, найстрашнішим в цьому тому було те, як пробували убити саму пам'ять про той дикий, небачений, страшний злочин, про ту страшну трагедію. От це убиття, знищення пам'яті, це якраз і є передумова того, що геноцид українців може бути повторений. Диктатори, вони не завжди мудрі, вони не завжди мусять бути інтелігентні. Люди з диктаторськими нахилами, та будь це єфрейтор Гітлер, будь це отой сухорукий шизофренік Сталін, будь сифіль, ним сифілітик Ленін, та хто завгодно. Вони низькоінтелектуальні люди. Так само, як низькоінтелектуальні нинішні авторитарні лідери, хоч би й того ж самого, подивіться, нашого зеленосяйного правителя і інші. Але ці люди завжди інстинктивно знають, в яку точку бити, щоб убити певну генетичну пам'ять. І Голодомор, злочин Голодомору спочатку, а потім знищення пам'яті про нього, яке тривало до дуже довго, яке досі запроваджується Росією, яка так дико тисне на весь світ, щоб не визнавали Голодомор. Чому? Яке їм діло до того, що відбувалось колись дев'яностого року? Тому що вони дуже добре знають, що пам'ять не допускає повторень. Коли ви пам'ятаєте, ви шукаєте засоби, щоб не повторити, і десь на підсвідомому рівні ви не зробите тих помилок, яких від вас дуже хочуть. Непокаране зло, воно завжди продовжує убивати. А неусвідомлені і неоплакані жертви, вони гарантовано, вони гарантовано будуть не останніми в історії будь-якого народу. Неоплакана жертва – це те, що волає про помсту і до Бога, і до історії, і до долі. Коли в Україні зуміли забути Голодомор, питання, коли прийде новий геноцид, в якій він формі прийде, стало просто питанням часу. Для мене не було в дев'яносто першому році откровенням історія про страшний Голодомор. Почалося все, перша згадка була взагалі в дуже-дуже ранньому дитинстві. Це Черкащина, звідки родом мій батько, колишня в той час Південна Київщина в давніші роки. Я певністю можу сказати, що там люди просто навіть думати, згадувати про це боялися, своїм дітям не розказували, нічого не було навіть близько до того. Уже значно пізніше, в сімдесятих-вісімдесятих роках, роках я пробував записати спогади в старших людей, ну, десь на межі сімдесятих-вісімдесятих років, вже коли закінчував школу, слухайте, боялися навіть озватися. От як страшно звав людей отой дикий Голодомор. Знаєте, Галичина теж пережила дуже багато репресій, страшних репресій. От сорок перший рік, коли німці відступали, винищували масово всю інтелігенцію, всіх будь-яких активних людей. Але це, це був трошки інший вид репресій. Його можна було уникнути, від нього можна було якось ховатися, йому можна було якось протиставитися, і проти нього можна було якось боротися, проти дуже багатьох злочинів, диктаторських, репресивних, які велися на тих українських землях, які приєднали до Союзу в тридцять дев'ятому році. Голодомор, він був іншим, він був тотальним. Там сам жах тієї смерті, він зайшов десь в глибини підсвідомості, і він продовжував убивати українців дуже-дуже багато десятиліть після тридцять третього року. От я дуже добре згадую, в Галичині дуже легко було розговорити людей, щось розповісти. Вони тільки хотіли переконатися, що ти не провокатор, і все, вони тобі починали все розказувати. І я пригадую, як важко було витягнути хоч слово про Голодомор там, на моїй майже рідній південній Київщині, Черкащині. Перший спогад у мене з дуже-дуже раннього дитинства. Це ще, здається, навіть дошкільні були роки, що, може, десь перший клас, коли я був у себе там на селі, і ми пішли з бабцею на цвинтар. І я ще спитався, а чому тут не хоро-, тут скрізь хоронили, все там було. Я якось припитався, а що там? А там запущена частина, все заросло абсолютно.
І баба тоді сказала мені тільки одну фразу: то-то у голодовку там хоронили, тепер не хоронять. Я тоді й не зрозумів, що таке. Люди і хоронити там боялися, і почистити, і якийсь хрест боялися поставити. Там і зараз запущений куточок в тому селі Вільхівці, в яку, де хоронили тоді, закопували загиблих у час Голодомору. Уже набагато пізніше, десь вже в сімдесятих роках, може, всередині, я десь з малими дітьми десь висміювали ми е, якогось чоловіка. Він там ходив божевільний, звичайний міськ-, місцевий божевільний, <clears throat> він десь там чистив туалети людям тощо. І мене зупинив тоді дід і сказав: якби ти знав, від чого він збожеволів, ти б того не зробив. Мої дід і баба теж мали той страх, але вже після арешту батька вони десь зрозуміли, що за це хтось може і протистояти, і може говорити. І якось мені вже вони принаймні почали розказувати. І він сказав, що цей чоловік, вже старший тоді чоловік, він збожеволів, коли зовсім маленьким мати під час Великого голоду зварила суп, і він ложкою витягнув звідти ручку своєї сестрички. Слухайте, мені досі моторошно від тої розповіді, яку я тоді почув. Я тоді не скоро зміг прийти до пам'яті. Збожеволілі люди, які могли ж їсти своїх дітей від того горя, від того жаху, який тоді відбувався. Це навіть уявити собі просто неймовірно. Простіше було, звичайно, тоді в Галичині, де, ще раз кажу, страх не вкоренився з такими страшними репресіями, з таким страшним людовбивством, як був Голодомор. І тому багато що переказувалося, тих, які вже переїхали і довше жили там, скажімо, у Львові, були окремі видання з польського періоду. Колись нам принесли підцензурні видання польської преси. Знаєте, це е, хтось зберіг номер, який е, правив цензор. Саме той номер єдиний, і в якому викреслювалося, які речі не можна допускати. Я тоді запоєм перечитував, це вже були старші класи моєї школи, і я зачитувався в те, що писали тоді в українській пресі, причому те, що забороняла польська цензура, перекреслене червоним, після того в газеті виходили там проміжки, написано конфісковано було вже в інших газетах, тих, хто друкувалися вже тиражем. І я пригадую, я був здивований, а чому польська влада, яка ну, з Радянським Союзом ні сном, ні духом не мала жодних там добрих контактів, викреслювала весь великий жах Голодомору, тому що в статтях проривалося, хтось тікав, хтось перепливав тоді через Збруч, розказували ті страшні жахи. І навіть польська цензура не хотіла, щоб хтось про це знав тоді на підпольській, окупованій Польщею Україні. От Є така дуже видатна постать в історії ОУН – націоналіст Лемик. Я іноді жартую, що майже мій родич, тому що це по родині дуже складній лінії йде через мого хресного батька Опанаса Заливаху. А саме він зробив тоді дуже гучну страшну подію, здавалося. Він чинив теракт. Він зробив замах і убив е, ен ка ве диста і секретаря консульства ес ес ер у Львові Олексія Майлова за злочин Голодомору. Бо був, звичайно, процес, його, звичайно, судили. І тільки саме ця дія, цей акт терору, який був після того написаний всій пресі, принаймні Польщу, де була значна частина українців, української етнічної території, Польщу підняв на ноги, і вся Польща тоді принаймні заговорила, і тоді вже цензори не викреслювали з польських, українських польських газет історію про страшний, страшний нелюдський злочин убивства українців. Українці дуже багато в світі мали, на поселеннях мали оці свої пам'ятні певні маркери. І я от вже коли в дев'яностому році поїхав по світу трошечки, виступав з лекціями там про Україну, про нашу ситуацію, я звернув увагу, дуже багато де можна було побачити дві ознаки. Українське поселення, українська громада є, обов'язково буде пам'ятник Шевченку і стела на пам'ять про Голодомор. В сімдесяті роки, ще коли все було перекрито, ще брежнівський терор і все інше, ка ге бе скрізь на кожному кроці, але вже тоді нечисленні гості з Америки привозили потаємно брошурки про Голодомор. Тому для мене це не було якимось відкриттям. От одна типова – це з тих, які були в своїй власній обкладинці, яких, ну, ризиковано було вести, а були інші, де було зверху наклеєна якась обкладинка, щось в стилі радянського видання, матеріал якогось там з'їзду Велике Семи чи ще там щось, а всередині заховано от саме про Голодомор. Мені здається, підсвідомо наша діаспора розуміла, що українцям треба дати правду саме про цей страшний злочин, тому що його замовчування – це одна з основ знелюднювання українців, втрати пам'яті, втрати відчуття тих страшних жертв. Я пригадую, як крізь зуби прорадянська влада вже й після проголошення незалежності допускала якісь матеріали про Голодомор, яке невдоволення було, яке небажання про нього говорити, вшановлювати пам'ять. Я досі пригадую, як в дев'яностих нам хтось на Полтавщині, ми їздили з якоюсь там етнографічною маленькою такою групою поїздкою, відбуркувався якийсь місцевий чиновник про історичну пам'ять, коли ми заговорили, і сказав наступну фразу: «Бандерівці і голод – це ваша, а не наша історія».
Бандерівці і голод. Лемик, про яку я згадував, був розстріляний німецьким гестапо в Миргороді на Полтавщині в похідних групах. Голод. Голоду не було в Західній Україні. Голод. Великий голодомор і два інші голоди двадцятого і сорокових років, двадцятих і сорокових років відбулися там, у них, в центральній східній Україні. Це не наша, це ваша історія. Як же ж страшно скалічили людям душі. От коли нині оцінюю те безпам'ятство і ту безвідповідальність, які випускалися тоді, які виписнулися вже пізніше, на виборах дев'ятнадцятого року, то згадую оті зломлі душі з дев'яностих років, які не хотіли чути, які не хотіли бачити, які хотіли це від себе відсікти, відскинути і сказати, це не наша, це якась там ваша історія галичан. От дуже добре пам'ятаю цей, цей якийсь жах і нерозуміння, що це відбувалося. Тих, хто боявся і соромився зізнатися, що вони українці, для них, для них це було. Ти боїшся визнати, що твоїх предків мільйонами знищували. Після того ти борониш, ти соромишся говорити українською мовою. А після того ти просто говориш, та я тут міс, ми тут місні, з страшним суржиком, ми не українці. От оце відкидання, воно, мені здається, якимось і стало отим маркером руйнування чогось дуже глибоко українського. От саме Голодомор, і він став тим маркером. Для мене досі секрет, як люди, особливо в тих областях, де найбільші, найстрашніші були наслідки Голодомору, вже після цілковитого оприлюднення всього, всієї правди при Ющенку, як ці люди, ну, слухайте, при Ющенку ж видавалося, вже література, вже наукові конференції, все. От Роберта Конквеста, ну, мені пощастило з підписом Катерини Ющенко, е, на цьому якраз темі Голодомору ми знайшли спільну позицію з Віктором Андрійовичем, я зміг з ним посваритися після дуже серйозних конфліктів і нашого протистояння. Знаєте, про що мовиться? Зараз про це пару слів скажу. Але мені дивно, як люди саме з тих регіонів могли тупо ржати з реприз космополітів і циніків про це сіньор Голодомор і казати, що це, а на що воно нам потрібно? Це якісь непотрібні речі. Давайте про це забудемо. А на зачем ворошить прошлое? От роль Віктора Ющенка в тому, щоб рятувати душу українців в цьому плані, вона була, мені здається, дуже велика. І мені досі реально боляче. Ну, слухайте, я з Ющенком дуже багато пересварився. У нас був конфлікт, я очолював штаб проти нього, але для мене стало якимось певним откровенням, коли я почув від деяких з регіоналів, ні, на вищому рівні, там на рівні Януковича, то, що там е, підтрим, він був прем'єром тоді при Ющенку, він десь там і схиляв голову, і десь там кланявся жертвам Голодомору, але коли нижчі ну, блеяли в стилі «Га, некрофілію розвів Ющенко». Мені стало це якось моторошно від цього. А згадайте-но своїх сусідів, згадайте бабок під під'їздами, чи там якусь наволоч в маршрутці, які з певного моменту, коли ніби як по команді почали шельмувати Ющенка, коли був наказ якийсь, нібито їм треба його принижувати, і отак як по Порошенку, в один момент раптом всі почали це робити, і от згадайте, що тоді говорили, оте носиться із своїм голодомором, як воно стало прелюдією майбутньої біди, коли вона стала невідворотньою. Мені здається, десь тоді, коли вже мали можливість почути і почути не захотіли. Знаєте, не конче шукати раціональне пояснення того, що зневажена пам'ять завжди воздасться сторицею. Просто ми маємо засвоїти, що це саме так і не інакше працює. От ми сьогодні схиляємо голови перед жертвами тої трагедії і дуже сподіваємося, що наші внуки не забудуть жертв нинішньої. Бо якщо забудуть, до них знову це повернеться. Не дай Боже, от не дай Боже повернення будь-якого геноциду, коли ми забуваємо про попереднє. От ми пройшли певний пік національного самоусвідомлення на початку великого вторгнення. Все ніби було так, знаєте, національні якісь принципи тощо. Ніби всі цим перейнялися. Мені здається, що всі, мабуть, всі. І тут раптом ми знову починаємо, от пройшло півтор, понад півтора року, і ми починаємо знову занурюватися в той знову фатальний дві тисячі дев'ятнадцятий рік з його національним безпам'ятством та дешевою телевізійною жуйкою. Що, війна відійшла далеко, звиклися до війни. Думаємо, що вона не прийде знову до кожної домівки, тому що ми забулися про жах, і про жах початку цієї війни, ми про Бучу забулися, ми про Ізюм забулися, ми про Маріуполь забулися, а забулися, таки ж забулися. І ми про Голодомор забулися. От від цього стає страшно, тому що це якесь фатальне хоч топтання по кругу. От є якісь формальності, які мають стати для нас автоматичними сигналами мозку. От, пригадуєте, ізраїльтяни, є певні дні, години, коли вони поминають жертв загиблих в Голокості. І це нікому в голову не прийде засумніватися, не сказати, ну це ж якась формальність, навіщо воно потрібно? Всі машини зупиняються, всі виходять, всі стоять, всі мовчать, всі пам'ятають. А в нас, нас же так мало потрібно. Засвіти свічку пам'яті і просто сам собі покажи, на якому ти боці. От я сьогодні, час шістнадцята година, от я шістнадцята, потім сімнадцята, виходив на балкон і дивився вікна кількох будинків напроти, це сотні квартир. Знаєте, я побачив тільки одну свічку. От наш, наша квартира і ще одна напроти. Все. Ні, звичайно, їх було більше. Звичайно, десь з іншого боку будинків може було, десь я не додивився. Але я дуже добре пригадую, рівно рік тому я бачив в тих самих вікнах десятки свічок.
Як недовго тривало усвідомлення і зосередженість на своїх національних болісних точках. Як жахливо, що ми знову десь котимося назад. Те саме, що вже було. Це ж, здається, тільки дрібний символ. А ми, скажете, ми, ми ж там, ми, то. А що ми? Якщо ми не можемо такого дрібного символічного кроку зробити, що будемо чинити, коли буде треба набагато більше? Ті, хто ржали на сіньор Голодомор на кварталі, також не зробили маленького, не встали і не вийшли з залу, не переключили телеканал на щось більш пристойне, а потім понаобирали тих, хто ржав з національної трагедії, кинувши в вир саморуйнації. Знаєте, дорога, яка веде до нового геноциду і катастрофи, вона ж починається з дуже-дуже маленького ухилу. Ви цього ще не відчуваєте, тому потрібні оці маркери. Ми пам'ятаємо і ми робимо маленьку дрібничку, ми запалили свічку. Хоч би це. Не зробили цього, зробили крок до прірви. Тоді просто перестає боліти минуле, а потім сучасне перестає боліти, а потім оте минуле стає твоїм власним сучасним. Отак воно відбувається, на превеликий жаль, воно завжди йде саме за такою схемою. І це доказано не тільки Україною, просто в Україні найстрашніший, найболісніший, найжорстокіший геноцид. Ні, звичайно, ніхто не збирається перекладати відповідальність за цю нинішню страшну рашистську агресію, яка містить стопроцентно явні ознаки геноциду на самих українців із того дикого звірівого ворога. Ні, звичайно. Ворог стопроцентно винен, він головний винуватий, все тут стопроцентно, Путін, вся Раша, всі їхні імперські амбіції, вся їхня дикість, вся їхня падлючість. Але, але просто згадаємо, ті, кому в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, в наступних певних роках, коли ще щось було можна, тих, кому тоді було а какая разниця, у них в тридцять третьому році помирали від голоду їхні діти. Вони хоронили ваших власних дітей або сходили з розуму і їли їхнє тіло. Воно саме так працює. Оце треба розуміти. І от Ющенко, Порошенко, мільйони мудрих людей в Україні це розуміли. А хтось у той час хтиво знущався, натякаючи там про сіньора Голодомора, про некрофілію Ющенка і про всі інші дикості, які мали нам плювати в душу. І це нормально заходило, це сприймалося. І було море тих, які на це блюзнірство ржали або кивали схвально головами. Оце це і є ота невідворотність біди, коли ти про неї забуваєш. Вона тоді до тебе повертається. От сьогодні читав у Порошенка, він сьогодні повертався із прифронтових територій, де передавали, там, кажуть, рекордний вантаж допомоги військової нашим е, десантникам, здається. І з досвіду вони якраз під оті підльоти шахедів, вони приїхали до меморіалу е, Голодомору, спеціально повернули з самого ранку. І він тоді написав оті слова, от я собі виписав, зараз процитую.
Непокаране зло повертається. Тоді, в тридцять третьому році, світ заплющив очі, а нині правонаступниця Радянської імперії, зла путінська Росія, знову прийшла на нашу землю, по наших дітей, по наше життя. В тридцять другому вони вбивали голодом. Сьогодні кулями, ракетами та безпілотниками. От і маємо оце повернення навіть не просто непокараного, а забутого зла. Ну і зовсім наостанок. От чому те, що коїть сьогодні Московія, це знову геноцид. Це знову геноцид, а не тільки воєнні злочини. Це дуже важливо, тому що Голодомор – це саме є злочин геноциду, і тому зараз так важливо для України, не для всіх українців, але для України, що в світі от під впливом отої дикості сьогоднішньої Московії пішло визнання Голодомору геноцидом. От зараз ми фіксуємо, там кожен тиждень якийсь новий штат в С Ш А ухвалює відповідні рішення, там якась одна країна, друга, третя. Тому що геноцид – це те, чого не можна прощати. Голодомор – це слово для багатьох незрозуміло. От Голокост не відразу, дуже довго, десятиліттями не сприймали, не розуміли, зрозуміли потім. Голодомор – це і є найстрашніший вияв геноциду. На щедрій, родючій землі помирати від голоду і бачити, як помирають, пухнуть з голоду твої діти. Тож геноцид, який коїть сьогодні Раша на українській землі, це, це і неприцільні бомбардування, особливо в Маріуполі, знищенням десятків тисяч українських громадян. Це геноцид. Це не просто воєнні злочини, це геноцид. Масове, от у Польщі є слово людиновбивство. Це масове людиновбивство. Масові репресії, вбивства на окупованих територіях. Це теж не просто воєнні злочини, це геноцид. І позбавлення мирного населення умов для виживання і існування. Руйнування енергетики в зимовий період. В літній період це, це просто злочини. В зимовий період, коли це може загрожувати життю людей, це вже геноцид. І одним з пунктів Конвенції ООН, яка була ухвалена саме під впливом дослідників Голокосту, геноциду єврейського народу, є пункт, який як умисно написаний про Україну, позбавлення продуктів харчування на рівні неможливості для виживання громадян чи певних громадських груп. Це і є Голодомор. Він визнаний Конвенцією ООН як геноцид, і Росія досі продовжує радянську систему невизнання його і протиставлення, тому що вони розуміють, що вони хочуть знищувати українців, вони хочуть проводити в нас геноцид. І тому, якби їм вдалося, якби вийшов ото, що дехто в Україні дуже цьому підігрував, підспівував, Київ за три дня, Україна за два тижні, ми би пережили знову страшний геноцид і не просто репресії, а винищення українців. До цього йшло.
Українці зуміли цьому протиставитися, на превеликий жаль, в чомусь навіть всупереч тому, чого хотіла і планувала певна наша владна еліта. Ну і зовсім, <clears throat> зовсім просто колосальна аналогія, яка зав'язана на, на саме реальний голодомор в російських планах цієї нової війни двадцять першого століття. От є е, осінт-оглядачі, які збирають дані з відкритих джерел. І дані Інформнапалму, які вони зібрали і отрим, власне, отримали і опублікували від організації Global Rights Compliance. Е, Compliance. Е, вони містять дуже цікаві повідомлення. Виявляється, Росія ще задовго до вторгнення в Україну почала мас-, видала відповідні документи про початок повно-, е, масового е, її закупівлі чи підготовки суден, грузовиків, інших засобів для масованого вивозу українського зерна в абсолютно безпрецедентних масштабах. Ще раз кажу, це не наші якісь, не мої якісь дані, це не дані українців, це є дані міжнародних осінт-спостерігачів. І от вони вважають, що ці дії були безпосередньо спрямовані на те, щоб після повної окупації України, а ніхто ж не сумнівався, і в Росії ніхто ж не сумнівався, що вони захоплять всю українську територію, для того, щоб тоді повністю окуповані українські території не просто забезпечити свої якісь економічні інтереси виведенням краденого зерна, що вони роблять зараз на півдні, а позбавити українців умов для гідного життя і виживання, позбавленням можливості навіть отримати мінімальний продуктовий пакет для виживання. І вони наполягають на тому, що вже сьогодні Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, в Гаазі можна відкривати нове провадження саме за акт геноциду, за плани і спроби створити новий голодомор для українців, плюс те, що робить Росія, маніпулюючи краденим зерном, заблокувавши нашу можливість його постачати всьому світу, це ще й спроба створити голодомор по третіх багатьох країнах третього світу. І от таким способом ми фактично виходимо до ключового основного висновку. Голодомор – це не є подія минулого, це актуальне, не просто нагадування, це актуальний факт, що може чекати Україну, якщо вона впаде перед цим жорстоким цинічним агресором. І що до нас обов'язково повернеться, чи ще в ході цієї війни, чи колись в майбутньому, якщо ми забудемо і про свої трагедії, і про свої подвиги. Тому що цього не можна. Тоді, що забута трагедія обов'язково повертається до кожного народу. Пам'ятаємо про це. Не забуваємо жертви Голодомору. Тримаймося. Слава Україні!